Ти захищать пішов родину, за нас життя своє віддав. Тобі вклонилась Україна, герою шана, честь, хвала. Боротьба за існування України триває. Її найкращі сини і доньки продовжують її ціною життів. Вони захищають найдорожче – свої родини, власну домівку, рідну землю. Відважні захисники, які ще недавно були з нами поруч, платять своїм життям за свободу кожного українця. Ще одного воїна Бориспільська громада зустрічає на щиті – героя, захисника Олександра КУЧЕРЯВЕНКА. Наше місто не було для Олександра рідним, але доля розпорядилася так, що не так давно затишне сімейне гніздечко він облаштував саме у Борисполі. За свідченнями найближчих у його житті людей, наш герой був щирим, чуйним, напрочуд скромним, доброзичливим та життєрадісним. А ще надійним, вдумливим, цілеспрямованим і завжди готовим прийти на допомогу тим, хто її потребує. Умів вислухати і підтримати, ніколи не залишався осторонь подій. Був справжнім надійним другом, на якого завжди і у всьому можна було покластися. Його поважали, цінували. Вільний час Олександр любив присвятити риболовлі, яка давала йому відпочинок, силу і рівновагу. Вкладав душу у розвиток власної справи і мріяв про щасливе майбуття. З початком повномасштабного вторгнення Олександр не зміг залишитися осторонь. Уже на початку березня двадцять другого він добровільно доєднався до лав Збройних сил України. Без вагань пішов боронити батьківщину, бо вірив, що захищати рідну землю – це обов'язок кожного чоловіка. З перших днів служби Олександр проявив себе як надійний, спокійний і відважний воїн.
Військову науку довелося згадувати при визволенні Київщини, у боях за Бучу та Ірпінь. Згодом наш герой вирішив до Харківщини, звідки разом із побратимами виганяв російських окупантів. Побратими згадують його як людину великої мужності і честі. Навіть коли здоров'я далося взнаки, він не залишив своїх, підтримував, допомагав як міг, додавав віри і сили. Після складної операції, реабілітації Олександр знову повернувся до своїх, бо не уявляв себе без них, без спільної справи, без захисту своєї країни. Попри всі труднощі й небезпеки війни, він завжди залишався турботливим і чуйним. Навіть з передової знаходив хвилину, щоб написати кілька теплих слів рідним, сказати, що живий, що повернувся після виїзду. Та двадцять першого жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині життя нашого захисника так передчасно обірвалося. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом з рідними і вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України. Олександр завжди залишиться у пам'яті рідних, побратимів, друзів і всіх, хто його знав. Він жив гідно, чесно, по совісті. Світла, вічна пам'ять і шана герою, який віддав життя за мир і свободу України. Наші щирі співчуття родині, рідним, близьким у цю важку хвилину. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олександра Кучерявенка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаємо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Слова горя, співчуття для родини, для побратимів, для хлопців, яким він був підтримкою і опорою.
Завжди знаходив собі заняття і завжди виконував всі вказівки, які йому давали. Неймовірна втрата для всієї нашої справи. Вічна пам'ять герою.
Душа його у блаженстві перебуватиме. Алілуя, алілуя, алілуя. І пам'ять про нього із роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості водуючи, і користі всі подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душі спочилого воїна Твого, як і як і поклав на Тебе, Твого і Промислителя і Бога нашого.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі браті і сестри, сьогодні ми стоїмо перед домовиною нашого спочилого воїна Олександра. Важко знайти слова, які би утішили розбите серце горем родини, і важко знайти те джерело, яке би могло висушити сльози, які проливаються родиною. І ми підходимо, приходимо до вічного джерела любові, до Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, який так само перетерпів смерть на хресті за всіх нас. Так само, як і воїн Олександр, який не побоявся, не сховався, а пішов, пішов туди, де небезпечно, пішов захищати нас із вами. І ми приходимо до тих слів, які сказав Господь, що немає найбільшої любові на ту, як хто покладе душу свою за, за друзів своїх. І саме так, саме такий заповіт любові виконав наш спочилий воїн. Тому що він пішов воювати за свою родину, за свою сім'ю і за нас з вами, і за люблячу батьківщину, яку він так любив. Всемилостивий Господь бачить, бачить кожну пролиту сльозу, бачить кожну пролиту кров, яка проливається, яка проливається за мир, яка проливається за правду і за волю, яка так важко здобувається. Апостол Павло пише такі слова.
Бій свій завершив я, віру зберіг, і сьогодні мені готується вінець правди. Саме такі слова належать і до спочилого воїна Олександра, тому що він, і за словами заповідів блаженства, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А він є миротворець, тому що він боровся за мир. Він боровся за правду, він боровся за справедливість. І сьогодні він відходить по свою нагороду до люблячого батька, до люблячого батька, який чекає з розпростертими руками, і ми віруємо, що його душа сьогодні в обіймах Господніх. Тіло ми його проводжаємо у могилу, але душа його залишається вічною живою. Сьогодні він від воїнів земних переходить до воїнів небесних. І, звичайно, що ми плачемо, ми сумуємо, ми riдаємо, але і молимося, молимося і дякуємо. Дякуємо за той дар життя, який він нам подарував. І дякуємо Богові, що він подарував нам такого воїна, який за нас боровся. На жаль, побратими вже не почують тих добрих слів підтримки. Вони вже не побачать того щита, який їх прикривав собою. Рідні, на жаль, уже не почують ті слова любові, які їх так утішали у скрутний час. І те серце, яке билося любов'ю світлою, сьогодні, на жаль, піддається тлінню. Ті руки, які старалися для свого будинку, ті руки, які старалися для своєї родини, на жаль, сьогодні лежать у домовині. І ми віруємо і молимося. Молимося, щоб всемилостивий Господь прийняв душу Його у місці світлім, в місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, а життя безкінечне. Амінь. Нехай буде вічна пам'ять герою, вічна пам'ять і Царство Небесне йому. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Наш захисник не залишився осторонь, а вступив у свій час у запеклий бій за Україну, заради її майбутнього, мирного неба і щасливої долі для кожного з нас. Зараз кожен може попрощатися з Олександром Кучерявенком, віддати йому почесті і шану, згадати у молитві. Після прощання станьмо пліч-опліч уздовж алеї, подякуймо героєві за захист.